Цього тижня ти вчишся помічати повтори у своєму житті. Ти входиш у світ спостереження. Тут діє правило – не діяти, а бачити. Бо тільки той, хто бачить, може обирати. Світ – це матриця. Він складається з повторів, подій, людей, думок, які щоразу повертаються, наче старий фільм, який крутять безкінечно. Ти вже знаєш цю матрицю, але ніколи не дивився на неї свідомо. Цього тижня твоя задача проста – стати свідком, просто помічати повтори у своєму житті. Які ситуації повертаються знову і знову? Які люди викликають у тобі ті самі реакції? Які думки крутяться по колу, ніби заїжджена пластинка? Записуй одну подію щодня. Не аналізуй, не шукай пояснень, лише зафіксуй. Увечері запитай себе, що повторюється. Ця практика – не психологія в чистому вигляді. Це сталкінг у стилі воїна. Кастанеда казав, воїн висліджує світ. Ти висліджуєш себе, свої реакції, свої петлі. Бо те, що повторюється, це і є пастка матриці. Психологія називає це несвідомими сценаріями. Містика каже, це вузли твоєї енергії. У трансерфінгу це схоже на маятники. Але суть одна. Ти живеш не в реальності, а в повторі. І тільки коли ти побачиш цей повтор, у тебе з'явиться вибір, а вибір – і це початок свободи. Це перший крок у матрицю ясності. Крок у тишу, де ти бачиш структуру свого життя. Не щоб засуджувати себе, не щоб жаліти, а щоб розпізнати, де ти застряг і де твій справжній шлях. Бо матриця не ворог. Вона лише відображає твої кроки. Але якщо ти бачиш, ти можеш змінити. Ти вже зробив перший крок, побачив повтори матриці. Тепер час для другого – навчитися ловити себе в моменті. Цей тиждень не про зовнішній світ, не про людей, не про події. Тепер твоя арена – ти сам. Бо найбільший ворог – це твоя власна несвідомість. Сталкінг уваги – це мистецтво полювання на себе. Не на думки, а на те, що їх запускає. Не на емоції, а на ті мить, коли вони піднімаються з глибини. У кожному з нас живуть програми, слова, які ми повторюємо, навіть не думаючи, реакції, які спрацьовують автоматично, жести, тон, міміка, що повторюють стару історію. Здається, ніби це дрібниці, але саме з цих дрібниць складена вся твоя доля. Твоя задача – вміти зупиняти хід звички. Коли хтось провокує тебе, замість вибуху зроби паузу. Коли всередині піднімається страх, назви його на ім'я. Коли з'являється стара думка, спитай себе, чия вона, моя чи нав'язана?
У цей момент відбувається диво. Звичка втрачає владу. Ти вже не раб, ти стаєш господарем. Пам'ятай, сталкінг – це не боротьба, а спостереження. Воїн не воює з собою. Він висліджує, він бачить. А побачене вже змінює все. Цей тиждень навчить тебе головному. Ти – не твої думки, ти – не твої емоції, ти – не програми, які в тебе вклали. Ти – свідок, той, хто бачить, а той, хто бачить, завжди має вибір. Тож почнемо тренування твоєї пильності. Матриця хоче, щоб ти спав, щоб ти діяв за старим сценарієм, щоб повторював одне й те саме. Але воїн ясності прокидається, він стає мисливцем, і його здобич – це він сам. Намір – це стріла. Вона визначає твій напрямок у світі. Але більшість людей стріляють у темряву. Їхня стріла летить не туди, куди хоче душа, а туди, куди їх підштовхує страх, чужі очікування чи стара програма. Очищення наміру – це мистецтво відсікати зайве. Цього тижня ти вчишся розрізняти, де твоє бажання, а де нав'язане суспільством, де твоя мрія, а де чужий сценарій, де твій рух, а де спроба догодити іншим. Щоранку формулюй свій намір одним реченням. Сьогодні я хочу просто чітко, без прикрас, а ввечері перевіряй, чи це був мій шлях, чи я прожив чужий день. Ця проста вправа вчить відрізняти шум від істини, і кожного разу твоя стріла летітиме точніше. Пам'ятай, намір не можна підробити. Справжній намір завжди легкий. Він не виснажує, він народжує силу. Бо коли ти робиш те, що твоє, енергія множиться. А коли ти йдеш не своїм шляхом, енергія тане. Містики кажуть, намір – це голос духу. Психологи кажуть, намір – це фокус уваги. Воїн же знає, намір – це його зброя. Чиста, загострена, спрямована. Твоя задача цього тижня – відсікати все, що не твоє. Не брати з собою зайве, не плутати бажання з потребами, не тягти чужий тягар. Бо очищений намір – це сила, яку неможливо зупинити. Це крок із ясністю, це дія без сумнівів. Пам'ятай формулу. Чистий намір – це сила без опору. Цей тиждень навчить тебе стріляти в ціль, а не в порожнечу. Зупинись, подивись довкола. Чи простір, у якому ти живеш, підтримує твій намір? Чи він тягне тебе назад у старе? Ти можеш мати найчистіший намір, але якщо довкола хаос, ти знову загрузнеш у повторі. Цього тижня ти вчишся відсікати не тільки думки, а й речі, людей, середовище.
Подивись на свій простір, що там мертве, що віджило, що не твоє. Подивись на свої звички, які пожирають силу, а які живлять її. Подивись на своє коло людей, хто підсилює тебе, а хто забирає фокус. Рефлексія цього тижня звучить так. Чи це справді моє? Чи це дає мені силу? Чи я тримаюся за це зі страху? Відповіді болять, бо іноді доводиться відпускати. Але кожна відпущена річ, кожна знята маска, кожна розірвана петля – це повернена енергія. Містики кажуть, порожнеча притягує нове. Психологи кажуть, де твій фокус, там твоє життя. А воїн знає, простір – це теж зброя. Твоя практика – щодня прибери щось зайве – у кімнаті, у думках, у словах, у стосунках. Залишай тільки те, що підсилює твій намір. Ввечері питай себе, сьогодні я зробив свій простір чистішим чи бруднішим? Та коли ти очищаєш простір, ти повертаєш собі владу. Не речі керують тобою, не хаос диктує твої кроки. Ти сам твориш поле, у якому живеш. І кожна відпущена дрібниця – це ніби вузол, що розв'язався на твоїй долі. Там, де було напруження, тепер тече сила. Це четвертий крок, і він змінює не тільки тебе, а й поле навколо. Бо коли простір стає чистим, намір летить, як стріла, без опору. Твої мрії нічого не варті, якщо вони не стали кроком. Ти вже бачив матрицю свого життя, але чи торкнувся ти світу дією, бо тільки дія говорить голосніше за думки. Ти вже бачив, як світ повторюється, ти вже ловив себе на автоматизмі, ти вже відсікав чуже і формував свій намір. Але поки ти не рухаєшся, усе це сон. Сон залишається сном, доки ти не зробив рух. Намір без дії мертвий. Він не народить реальність. Він лишиться красивою картинкою у твоїй голові. Тільки крок оживляє намір. Крок – це твій доказ. Крок – це твоя мова зі світом. Не треба гучних планів, не треба обіцянок, лише одна дія щодня. Маленька, але точна. Якщо ти хотів писати, дай перо своїй тіні і подивись, що вона напише. Якщо хотів змінити тіло, увійди в рух так, ніби це твій бій за життя. Якщо хотів пробачити, звільни серце від каменя, навіть якщо слова ще мовчать. Якщо хотів пізнати нове, відкрий двері і зроби крок у невідоме. Ввечері поміркуй, що змінилося, чи відкрився новий шлях, чи зробив я наступний крок, навіть якщо відповідь і нічого. Це теж відповідь. Вона показує, де поле мовчить і де треба змінити підхід. Світ не слухає твоїх слів, він дивиться тільки на рух. І якщо ти рухаєшся, він починає рухатись із тобою.
Містики кажуть, дія – це магія. Психологи кажуть, дія переписує мозок. А воїн каже просто, дія – це його воля у світі. Відтепер ти не мрієш, не пояснюєш, не чекаєш. Ти робиш. І кожен крок – це стріла чиста, загострена, спрямована дія без сумнівів, яку неможливо зупинити. Ти думав, що рухаєш світ, але одного дня ти бачиш, це світ несе тебе. Це і є поток реальності. Ти вже зробив крок, ти вже втілив намір у дію, але справжня сила починається тоді, коли ти перестаєш іти сам, коли реальність починає рухатися з тобою. Це стан потока реальності. Тут немає зусиль, немає боротьби. Є відчуття, ніби тебе веде невидима ріка. Ти не штовхаєш час уперед, він сам підхоплює тебе й несе. У цьому стані зникає сумнів. Ти не думаєш, а чи правильно я роблю? Ти просто робиш, ти не питаєш, а чи вийде? Бо діє сам поток. Спробуй спостерігати протягом дня. Де двері відчиняються без твоїх зусиль? Де люди відповідають так, ніби чекали саме тебе? Де події складаються самі, наче мозаїка? Там і є твоя хвиля, там і є знак, що поток реальності почав вести. Не плутай цей стан із лінню. Це не втеча від дії, навпаки, це найчистіша форма дії, коли рух безшумний, але невідворотний. Як вода, що точить камінь без крику. Містики кажуть, у цьому стані діє намір світу через тебе. Психологи називають це станом потоку, де тіло, розум і завдання стають одним. А воїн знає, це його справжня битва, битва без опору, де він і поле вже не розділені. Поток реальності – це не про магію, це про здатність довіритися і водночас тримати увагу гострою. Не тонути, а плисти. Не плисти, а вести разом із течією. Пам'ятай, коли ти в потоковій реальності, світ перестає бути ворогом. Він стає союзником, і тоді ти відчуваєш «я не борюся, я не чекаю, бо я є рух, який неможливо зупинити». Війна руйнує, але водночас оголює суть. Полігон воїна – це не лише битва з ворогом, а й сталкінг себе. У такому полігоні ти або кришишся, або загартовуєшся. Кажуть, найбільший шум – це не крик світу, а гомін власних думок. Він наче ріка, що тече без зупину, заливаючи тебе хвилями турбот, страхів і планів. Але одного дня ти входиш усередину цього потоку і раптом розумієш – там, у глибині, є інший простір – тиша. Ти думав, що найбільші бої чекають назовні, але найважчий поєдинок – це тиша.
Бо в ній немає ворогів. У ній є тільки ти. Це не пауза і не відпочинок. Це поле, де спадає все зайве. Це зустріч із самим собою. У тиші проявляються страхи, старі образи, приховані бажання. Ти більше не можеш відвернутись від них. Ти бачиш тріщини у власному камені, і саме це знання робить тебе сильнішим. Містики кажуть, тиша – двері у безмежне. Психологи – що вона повертає ясність. А воїн скаже інакше – тиша – це полігон. Тут він стоїть без зброї й броні. І якщо витримує зустріч із собою, тоді жодна битва вже не лякає його. Тиша не лагідна. Вона сувора. Вона здирає фальш, відсікає ілюзії, залишає тільки сутність. І саме в цьому її дар. Вона повертає тобі самого себе. Кожна хвилина тиші – це розв'язаний вузол. Кожне прозріння – повернена сила. Кожен витриманий погляд у себе – це нова точка опори. У шумі легко втекти від себе, у тиші – нікуди. І якщо ти витримав її, ти вже інший. Бо тільки той, хто пройшов крізь тишу, здатен чути не гомін світу, а власний шлях. Усі попередні тижні були лише сходинками. Ти витримав та піднявся. Але тепер настав момент істини. Або перехід, або матриця триматиме тебе назавжди. Усі ці сходинки вели тебе сюди. Ти вчився бачити матрицю, де інші бачили лише випадковості. Ти ловив увагу і переставав бути здобиччю для чужих програм. Ти очищав намір, відсікаючи все зайве, що не належить твоїй силі. Ти діяв, замінюючи мрії на конкретні кроки. Ти входив у транс життя, де дія і ясність зливаються воєдино. Ти торкався тиші не як втечі, а як повернення до себе. Але сходинки ведуть не просто вгору, вони ведуть крізь неї, крізь себе, крізь матрицю, крізь усі ілюзії. І ось тепер ти стоїш на межі. Тут закінчується навчання і починається перехід. Перехід – це не ще одна вправа. Це стан, де ти сам стаєш практикою. Ти більше не шукаєш методи. Ти є методом. Не тримаєш наміру. Ти є наміром. Не йдеш шляхом, бо ти і є шлях. Матриця продовжує працювати. Люди грають ролі та події повторюються, пастки розставлені. Але тепер ти бачиш. А бачити означає бути вільним. Фінальна практика проста й без прикрас. Живи так, ніби кожна мить уже є переходом. Кожен крок – це твій вибір. Кожен погляд – це точка сили. Кожне мовчання – це дія, яку світ читає. Ти більше не гравець на шаховій дошці. Ти – той, хто бачить усю гру. Ти – воїн, який витримав власний шлях. Перехід – це не кінець, а ясність.
Це доказ того, що ти вийшов за межі, де більшість зупиняється. Ти не просто пройшов сходинки, ти став ними. Ти пройшов вісім тижнів. Це був не просто курс, це було тренування твоєї свідомості. Але тепер виникає головне питання – що робити далі? Бо істина проста, практика не закінчується. Ти не можеш пройти цей шлях і скласти його на полицю. Бо цей шлях – це ти сам. Тепер ти маєш три можливості. Поглиблення. Пройди ті ж практики ще раз, але з новим рівнем уваги. Бо повтори відкривають нові шари. Те, що ти бачив як дрібницю, виявиться ключем. Розширення. Почни вплітати практику у всі сфери – стосунки, роботу, тіло, творчість. Бо справжня сила не в тому, щоб робити вправи. Справжня сила у тому, щоб жити ними. Перехід на інший рівень. Якщо ці вісім тижнів були лише матрицею ясності, то наступний етап – це, це матриця сили. Там інші закони – не тільки бачити, але й впливати. Не тільки очищати, але й наповнювати. І якщо ти відчуваєш, що готовий, шлях уже чекає. Пам'ятай, воїн ніколи не закінчує шлях, він лише змінює його форму. І тепер, коли ти пройшов ці сходинки, ти маєш право на головне питання – не що було, а ким я став. До речі, на цьому наша практика не закінчилася, та це лише початок. Хочу подякувати, хто мене підтримував ці місяці. Знаю, до кінця мало хто дивиться моє відео, Андрій. Той, що сандаль, життя тобі відкрило двері Всесвіту, та в тебе буде все окей. Бо хто пройшов декілька кругів пекла та не зламався, буде винагороджений. Та саме так здобувається людська вібрація та опит, і пам'ятай, через наші дії нас помічають вищі сили, та у твоєму випадку сам Абсолют.